Привіт, друзі! Мої шанування. І це продовження розповіді про місто Фатіма. А точніше про об'явлення Божої Матері та чудеса, які відбувалися на цих теренах. Саме тут, на цьому місці, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році було явлення Діви Марії, Матері Божої, трьом маленьким діткам. Об'явлення Богородиці, яке сталося у Фатімі на початку ХХ століття, було найбільшим откровенням Божої Матері з моменту її успіння та вознесіння на небо. Католицька церква визнала фатімські об'явлення істинним чудом, найважливішим посланням Богородиці сучасному світу. Діва Марія об'явила себе у Фатімі у період кривавого лихоліття Першої світової війни, що вперше потрясала світ небезпечними доти масштабними людовбивствами. Церква закликала тоді усіх вірних молитися до Богородиці з проханням зупинити війну і повернути світові мир. Фатімське об'явлення було милосердною відповіддю Божої Матері на виклики ХХ століття. У своєму посланні вона показала, якими жахливими можуть бути наслідки всесвітнього гріха. Але Богородиця також і вказала шлях до їхнього виправлення, загальне покаяння та неустанна молитва. Тому Фатімська святиня стала місцем молитви за зцілення недугів сучасного людства, молитви, що зупинить зло і не дасть людству дійти до самознищення. Уже минуло сто сім років з тих пір, як у неділю тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року троє маленьких пастушків, десятилітня Люсія Сантос, дев'ятилітній Франциско Марто та його сестра семилітня Жасінта пасли вівці на полі Кова де Ірія в околицях Фатіми. Зненацька небо пронизала блискавка, і перелякані діти побачили сяючу постать, одягнену у білий одяг. У пані з юним красивим обличчям, що стояла над невеличким дубом на легенькій хмаринці і тримала у руках вервицю, діти упізнали саму Пресвяту Богородицю. Після цього дня Діва Марія являлася дітям ще п'ять разів поспіль щомісяця тринадцятого числа. Останнє об'явлення Пресвятої Богородиці сталося тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Під час об'явлень Пресвяту Богородицю бачили лише троє дітей, яким вона об'явилася вперше. Хоч починаючи з другого об'явлення, при цій події завжди були присутні люди, щоразу більше й більше. Але із трьох діток лише Люсія і Жасінта чули Діву Марію, і тільки Люсія могла з нею розмовляти. Під час своїх об'явлень Богородиця передала дітям особливі повідомлення, так звані три таємниці або три послання, які вона просила до часу не розголошувати. Незадовго після об'явлень Франциско та Жасінта покинули цей світ. Люсія Санта була єдиною, хто знав про зміст послань. Згодом дівчина пішла до монастиря та не розголошувала богородичних таємниць, лише згодом, з Божого дозволу, що був даний їй під час ще кількох особистих об'явлень, Люсія записала свої докладні спогади про зустріч із Божою Матір'ю та зміст її таємниць. Першою частиною таємниці, яка відкрилася трьом дітям, стало видіння пекла. Богородиця відкрила долоні, і з них вийшло яскраве світло. Здавалося, проміння проникає глибоко-глибоко у землю, і ми побачили океан вогню. А у цьому вогні були язики полум'я з людськими обрисами. Вони плавали в пожежі, полум'я огортало їх і виходило з них разом з хмарами диму, падаючи на всі боки. Подібно до падіння іскор під час великих пожеж, серед пронизливих криків і стогонів болю і розпачу, що жахали й змушували тремтіти від страху, демони розрізнялися жахливими й огидними формами страшних і невідомих звірів, які були немов розпечене вугілля. Видіння тривало лише мить, але, за словами Люсії, якби не обіцянка Небесної Матері забрати їх до неба, вони померли б із переляку й жаху на місці. Друга частина пророцтв була про почитання непорочного серця Марії, закінчення Першої світової війни, присвячення Росії, про можливий початок Другої світової війни та загрозу поширення комунізму по всьому світу. Ви бачили пекло, куди йдуть душі нещасних грішників. Щоб їх спасти, Бог хоче встановити у світі побожність до мого непорочного серця. Якщо зроблять те, що я вам скажу, спасеться багато душ і настане мир. Війна скоро закінчиться, але якщо не перестануть ображати Бога, під час Пія одинадцятого почнеться друга війна, набагато гірша. Коли побачите ніч, освітлену невідомим сяйвом, то знайте, що це великий знак, даний Богом, який буде карати світ за його злочини війною, голодом і переслідуваннями церкви і святого Отця.
Щоб запобігти цьому, я прийду просити про присвячення Росії моєму непорочному серцю й відновлення святого причастя у перші суботи. Якщо послухають моїх прохань, Росія навернеться і настане мир. Якщо ні, Росія поширюватиме свої блуди по світі, спричиняючи війни та переслідування церкви. Праведні стануть мучениками. Багато націй буде знищено. Наприкінці моє непорочне серце восторжествує. Росія навернеться і на деякий час у світі восторжествує мир. Третю частину послання Богородиці церква довго не наважувалася опублікувати. Наступники Івана двадцять третього, понтифіки Павло четвертий та Іоанн Павло Перший читали таємницю, але жоден з них не наважився її відкрити. І лише через вісімдесят три роки після об'явлення у Кова де Ірія, тобто у Фатімі, під кінець понтифікату Іоанна Павла Другого церква зняла заборону на публікацію останнього пророцтва Фатіми. І ось двадцять шостого червня дві тисячного року Ватикан офіційно її опублікував. Її текст звучить так. Після двох частин, які я вже представила, ми побачили з лівого боку нашої пані, трохи вище ангела, котрий тримав у лівій руці вогняний меч, що іскрився полум'ям. Здавалося, що це полум'я підпалить увесь світ. Щоправда, воно гасло, як тільки стикалося зі світлом, скерованим на нього правою рукою нашої пані. Ангел, показуючи правою рукою на землю, дужим голосом промовив: «Покаяння, покаяння, покаяння!» Цієї миті ми побачили в неосяжному світлі, який є Бог. Щось подібне до того, коли бачиш себе у дзеркалі. Єпископа у білому вбранні. Складалося враження, що це святіший отець. Багато єпископів, священників, ченців і черниць піднімалися на вершину гори. Там стояв великий хрест із неотесаних балок, які були із коркового, покритого корою дерева. Святіший отець, перш ніж дістатися туди, минув велике місто, що було наполовину зруйнованим. Він ішов невпевненим кроком, змучений болем і стражданням, і молився за душі померлих людей, котрі лежали на його дорозі. Дійшовши до вершини гори, святіший отець став навколішки біля підніжжя хреста. Тут його убили солдати, влучивши у нього кілька разів із вогнепальної зброї та луків. За ним у такий самий спосіб були один за одним убиті єпископи, священники, ченці та черниці та багато світських людей, чоловіків та жінок, які належали до різних верств і займали різне становище у суспільстві. По обидва боки хреста стояли ангели, кожен з яких тримав у руці кришталевий келих, до яких вони збирали кров мучеників, і нею окроплювали тих, хто наближався до Бога.
Ось так звучить третє пророцтво Богородиці за офіційною ватиканською версією. Хоча навколо нього точиться дуже багато дискусій. Багато хто вважає, що Ватиканом було опубліковано не весь текст. Але наразі маємо саме такий офіційний публічний варіант. Усі ці пророцтва були записані зі слів сестри Люсії, так як лише вона могла спілкуватися з Богородицею. Жасінта їх чула, але вона померла ще у дитячому віці. Франциско їх знав від дівчат. Богородиця дозволила лише йому розповісти все те, що чули вони. А ось бачили явлення Богородиці щоразу більше і більше людей. Щоб підтвердити правдивість своїх об'явлень, а також свідчення дітей, до яких ставилися із недовірою, Діва Марія пообіцяла пастушкам показати видиме знамення своєї присутності. Так як тринадцятого числа у серпні міський голова заарештував дітей, вважаючи, що вони баламутять народ. Тому у серпні поява відбулася дев'ятнадцятого. тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під час її останнього об'явлення на очах у багатотисячного натовпу сталося чудо, яке назвали «Чудо сонця» або «Танець сонця». Тоді небесне світило протягом десяти хвилин оберталося навколо себе як колесо, зблискуючи яскравими різнокольоровими спалахами та рухаючись по небу. Чудо можна було спостерігати не тільки на Кова де Ірія, але й за багато кілометрів від місця об'явлення. Під час своєї останньої появи Діва Марія назвала себе Матір'ю Вервиці і попросила збудувати на місці її об'явлення каплицю, де люди зможуть вшанувати її. За кілька років каплицю було збудовано, проте увага паломників до Фатимської святині виявилася такою великою, її благодатна сила такою притягальною, що незабаром тут виник великий санктуарій, слава про який розійшлася по цілому світу. Сьогодні санктуарій Діви Марії Фатимської, інша назва санктуарій Діви Марії Вервиці Фатимської, це великий архітектурний комплекс, до якого входить кілька храмів та велика молитовна площа, на якій щороку тринадцятого травня відбуваються цілонічні молитовні святкування, в яких беруть участь тисячі паломників зі всього світу. Але про це усе я розповім уже у наступній частині. Дякую усім, хто додивився це відео до цього місця. Якщо воно вам сподобалося, то не забудьте поставити йому лайк. А щоб не пропустити наступну розповідь, підпишіться на цей канал. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Божої любові, Божого благословення, Божої опіки.
Усім нам миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі!